За твоєю сідушкою.
Як впадуть, піднімемо. То Саша каже, цвіточки не падають, бо ми нарешті будемо їхати назад та заїдемо до Саші з Світою, бо вже цвіти вилазять. Треба, може, пересаджувати буде, може, хай що хоче, те робить. Вона мені просила той, а я їй везу ще й це сиренєвий. Та десь поставив, в неї такий зал великий поставив. То заїдемо до них, завеземо, бо їздю кожен раз мимо, і то нема часу, то кожен раз мимо проїжджаємо. А я натягла, встала теплу куртку, ну та ні, мені буде жарко. І по-друге, що біла, а там як не крути на кладовище, то те, то се й десь вимажешся. Але зараз опідмерзало, я кажу, холодно нашим хлопцям там. А як холодно нашим хлопцям, які там на фронті зараз. Все, носочки потрібні. Носочки тепленькі, рукавички тепленькі. Банки більше тіліпаються з грибами, чим це, Саш. Коротше, їдемо. Ну що, пробілися, вітаміни купили. Санька собі купив таку пилочку, яку хотів, не знаю, таку, що маленькі гілочки пилять. Там, де ми скуплялися, нічого немає. Які там крила, не сардельки, нічого немає. Люди в очереді. Стоп, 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 слева їде. Черга. І давай, поїхали. І що і? І все, їдемо додому. Нічого не купили. Купили нову цю, бо вчора Саня сказав, що це бабушка поламала все. Фонарики, що заправляється, вона намотує на оту ж виделку, а воно ж там сопливо, переломилося там і не заряджа. І вона каже: "Ой, фонарик не робить, не спорь". Хорошо, що я не купила новий. Там зарядка не годиться, ота ж сама штука. Та купили 80 гривень. Я кажу: "Давай фонарик". А вона каже: "Да ні, фонарик буде 400 гривень коштувати". Кажу: "Не треба. Фонарі дуже дорогі". Кажу: "Саш, нам же не пече, не пече. Поки є, мама є, у нас є. Я на Тему закажу собі фонарик, подивимося, зайду в ту секцію, хай Саня вибере, який кращий, закажу і хай буде. Ціни, ну, наже так, як і є. Те, що зараз ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, вона хоч дивиться, чи він, чи хто там. Ціну треба накрутити таку, що з ума можна зійти. Холодно, Санька мій одівся як фраєр, буде в машині сидіти на кладовищі. А сам замерз як уже як цуцик. Ти що, на вулиці така холодина, должна шапку в'язану одівати. А де твоя шапка в'язана?
Я ж не ожидав.
Не ожидав, да?
Я ж думав, як учора.
Ну, правильно, я той раз на кладбищі так замерзла, що я вже цей раз одяглася, двойні штани оділа, нема дураків, ну і нафіг. Краще хай буде жарко, чим холодно.
Так ми крила в цих, що новомосковські, ну, зараз Самара називається. Він відкрив, я кажу, ні, такий темний, кажу, ні, це, мабуть, жидкий дим. Попробуй. Я попробувала, але мені ні, не. І курка така гарна, полкурки, так гарний колір, все. Крила 190, скільки це, з копійка? 193, по-моєму. І курка, половина розрізана, 200 кілограм. Так ми взяли півкурки, спробуємо, тому що отам, ну там треба приходити в 5 утра, вибачте, ну це ідіотизм, в 5 утра приходиш, щоб купити, що крило те. Так що. І всі люди, отак чуєш, всі люди обговорюють проблему світла, проблему світла, і кожен каже, що розкуди твою мать. Все вони там нас пугають. Ну, взяли б усі депутати нашої держави, депутати, ну, Верховної, депутати всіх міст, скинулися, вони вкрали, вони в народу вкрали скільки, що можна, вибачте, купити 100 нових цих станцій для нашої країни. І купили, поремонтували. Ну, ви ж крали, вам же було приємно, то тепер треба, як кажуть. А я, ви знаєте, от коли трошки попустилось світлом, для мене було цікаво, чому всі великі магазини, супермаркети, все ставлять великі ці генератори. Думаю, ну, вроді з світлом нормально, може ж не буде такого. Тобто, я ще раз хочу сказати, що ті, хто при владі і хто має торгові ці мережі, вони знають і тому ставили ці генератори. Отак. А ми надіємося, ми питаємося. Угу. Ну, нічого. Наша пісня хороша, починай спочатку. Так оце і в мене. Нічого не помінялося. Та вже просто, знаєте, так набридло. Я ж кажу, що не ракетою, так вони нас уб'ють оцим тим, що... А ви розумієте, що в кого діти малі, а в кого хворі, лежачі, що треба мити їх, що треба... Ну це взагалі жах. Скажете, купляйте кондиціонер, тобто не конвектор, генератор. Так як всі генератори куплять, так як же ж можна в квартирі чим дихати, і це з ума зійти можна від цього
Він вже на воздухі не робить генератор.
терахта. Не робить на воздухі. А де робить? На балконі?
На бензині.
А, все. Ну, а то я за те даже...
Його ж заправлять надо.
Ні, Саш, я за те даже і не думаю, я зараз за те же не кажу. Я кажу за те, що буде, якщо всі генератори ці вимкнуть, там дихати не буде чим. Там люди будуть хворіти від шуму і від того, що бензин такий вихлоп великий. Ну, я вам скажу, що і наш Малецький <laughs> сьогодні побачила, як він в перукарню зайшов. І каже, ой, хотів не підстригатися, але згадав, що треба ж перукарю теж сім'ю свою годувати. Я кажу, сама велика антиреклама, яку він міг тільки зробити. Оце він це зробив. Щось мені треба було маркетупті, а що? Убий, не помню. Ну, ладно. Так що ми їдемо.
До Дімусіка взяла голку з ниткою, тому що там трішки вилазило, підішью краєчок. Поставимо ті квіти, зріжу, що вже вони померзли, той кущик, і ті маленькі хризантемки. Хоча кажуть, не зрізайте, вони, може, снігом присипляться і приживуться. Ну, все одно через рік їх викидати треба буде. А може, десь посажу, там, якщо вони приймуться, отам вже є такі шматочки маленькі землі. Ну, біля когось посажу туди, хай ростуть, а чого ні. Ой, які великі усі туї виросли, підстригли їх. Ай. Бачите, танк стоїть. Кацапи, а то сказали, що раз уже з пам'ятників позабирали. Стоїть. Тільки там один придурок недавно прямо на машині заїхав аж туди. Не знаю, живий чи не живий, але заїхав. А отут десь це ж Лесі Українки проспект чи ні, Сань? Ото аварія була, що так їде, мужик та каже: "О, придурок", а він отак помчався, як бешений, потім так чуть-чуть і чу, врізався туди, і пасажир помер. Куц Олексій.
Зовсім
Да, забрали в больницю, вроді би ще живий був, а потім помер.
Зовсім зовсім.
Ну, зовсім, Саша, ну мер. Холодний став. Не бачу, я просто дивлюся, я кажу, як ж ця вулиця називається. Зато камер навішали кругом. Кучу. Ох, на Кагамлике, дивіться, яка хвиля. Качки, риба тут є. Я б хотіла тут мати будиночок. Бачите, там є прямо, заходить в берег. А ось церква, куди я бува заїжджаю. Так, добре, поїхали ми. Як сонечко світить. Але вітер такий сильний сьогодні, он прапори як розвиваються. Сьогодні, мабуть, отой, ну він пізніше, безкоштовний автобус, що привозить людей. Він десь тут хвилин 40 знаходиться, і люди все встигають, але дуже багато людей приїжджає. Перша його зупинка біля бившого Амстора, потім на Кразі, потім отут біля ДК «Нафтохімік». Ну, сьогодні ж поховання будуть звичайних людей. Боже, дивіться тільки. Під кожним прапором це чиясь доля, чиясь якась своя історія, своє життя. Я думаю, вже та секція, де Дімуша, там уже закінчилась. Прямо їдь, Санька, там десь далі станеш, бо там жовте поклали. Те. Боря сьогодні на роботі. Я вже здалека побачила, що прапор Дімушин роз... А, ні, ще дивися, не було поховань. Ось.
Бачите, раз, ну там маленьке, раз, два, три ще. Ні, оце поховання було. Це ж, мабуть, Паша тут чи ні? Чи два було? Я підожди, чи це гляну. Це не Паша? Ні, це не Паша. Паша оце, мабуть, чи ні? Ні, це не Паша. Оце Паша. Да, оце Паша. Оце Паша. Пашунька, це ти? Да, ось він. Пашка. Пашка, Маська.
Четвертий ряд закінчується.
Оце два нових поховання було. Йдемо до синочка, господі. Отак порвало, синулечка мій золотий. Синочок мій красавчик. Як гарно все тут у тебе. Як у тебе тут гарно, синочок. Все. Здрасте, мій котику. Ось він. Красавчик наш, морози, синочок уже. Боже, гвоздики неначе тільки поклали. Дивіться, які гвоздики. Неначе тільки сьогодні принесли їх.
Це поки мене не було, скільки додавалося.
Да, да.
Це вже хай.
Все гарно. Астра померзла, нічого, хай так і буде. Щас, синочок. Щас, мама, опускай флаг, Саша, щас я його підішью. Щас наведемо порядок, синочок. Сонечко сьогодні світ. Йода твоя на місці, да? Ніхто нічого не взяв. Щас Саша підкуре тобі сигарети. Вітя тобі сигарети передав, зараз покладу. Все, бачиш, як обірвалося. Та так тіліпать, ти що, Сань? Я його щас підверну ще раз і прошию, мабуть. Ну все, займаємося. Так хорошо, все чистенько. Дивіться, земелька ніде не осіла. Все гарно. Нічого ніде собаки не порили. Оце Санька я поки шиїтиму. Чи зрізати, чи не зрізати, навіть не знаю.
Кого?
Та оце ж кажуть, я то зрізала, ну кажуть, що воно вийме.
Я думаю, що не треба. Це качество ниток таке.
Ниток, да?
Да.
Ну, ото ж,
Воно там не сам флаг порвало, а нитки.
щас я зашью, то ж я на машинки.
Давай я.
Та ні, ти що? Я думаю, що треба, Саш, піди возьми відро у порі, там він дасть, чи я возьму. І усі верхушки пообрізати, а кущ хай буде сам.
Давай я зашью.
Ні, ні, я зашью.
А ти бери відро там чи що.
Ні, ні. Їхав автобус, бачите, скільки людей йде. Всі йдуть сюди. По-моєму, Анатолівна йде. Віть, ти знаєш, ти як знав. Я дві свічки поставила, вкрали свічки оці, що горіли, синя і красна, що була, що Вітя, одна біла оця осталась, що не працює вже видно. А ті вкрали дві. Я кажу, ну, людям, мабуть, сильніше потрібно. Дивіться, ми убрали. Ну, свічки не горять, дивіться, я ось вставила ці тюльпанчики. Мені здається, гарно, правда? Дивіться, як гарно. Синок, гарно в тебе все красиво. Соня каже, може, він кому подарив ті свічки. Кажу, та да, він у нас такий був, що... Ой, Санька, принеси отой один, що я йому хотіла з дому принести ці.
Кого?
Ото шарик, що остався один.
А.
Так, це не
Кажу, украли. Ти представляєш?
Що?
Дві свічки були, синя і красна, горіли 4 місяці. Зараз це Вітя знову прислав нові.
Так, Алла, о чому ти говориш?
Це взагалі, ну кому воно треба? Я в шоці, просто в шоці.
Оце ж ті фонарики, що з темі, да?
Чорні?
Ага.
Ні, то ми в новій лінії купляли. А з тим.
Пішла я, щоб не опоздать.
А, ти на автобус, да, бо ми сьогодні там їдемо в другу сторону. Щасливо тебе, Анатоліївна, давай. Повісила флаг, чи ти не привозила?
Да, повісив мені горе.
А, оце 132 окремо, да?
Да.
Ага. Ти повністю обшила його вокруг, чи як?
Обшила.
Да. Я дома теж. А сьогодні ж прийшли порвати повністю. Хорошо нитки були. А дома в мене є, мама вручну.
А, так ти ото підшивала?
Да, а воно тіліпа. Оце все обірвало. Оце, оце, оце.
А, ну ти ж бачиш, як їх полоще.
А зараз піш. Да, ну да, ти що, звісно. Ну, слава.
Та йому трошки украсила там на Новий рік.
А я ще думаю, позже приїду на Новий рік привезу. Давай, Анатоліївна, щаслива, щаслива. Угу. Такі гарні ці були. Одна залишилася. Ну нічого. Вітром так тіліпає, що хай Бог милує. Отак. Все, порядок, синочка. Боже, як полоще, синочок. Як полоще у вас тут. А Санька одівся, як на свадьбу. Замерз. Іди в машину, Санька, викидайте, щас я прийду, іди. Іди, синочок, тут працюють в тебе ці ганючки чи ні? Непонятно, може замерзло. Зараз я так облупаю, воно сьогодні сонечко може набереться. Ну, нехай стоїть. Все красиво. Ти кущик постригла. А оце ж тут не кстати, це сюди не треба, це ось сюди я хотіла вставити. Ось сюди, отак. Ой, Господи. Отак. Отак, синочок мій, отак. Все хорошо. Все в тебе гарно, тільки свічку не змогли підпалити, ну нічого, Вітя не. А Санька не підкорив сигаретку, ні, не підкорив, ну нічого. Покуриш сам, синочок, покуриш сам. Так холодно вже, так холодно, мій зайчик. Ой, нічого не хочеться казати, боже. Вже, синочок, і земелька зверху замерзла на тобі. Моє сонечко рідне. Вже все, синок. Тут раз, два, три, чотири. І тут раз, два, три, четвертого поховають, і ти по центру, моє сонечко. Ти по центру, моя квіточка. Боже, люди, до чого ви доходите з могили, якісь свічки срані. Ну хай вона коштує 60 гривень, хай 70. У мене ось навіть, дивіться, оце листочки летять ось з цього вінка. Я його візьму сюди вставлю. І хай воно буде, бо воно ж Віталіка, воно не наше. Щось до Віталіка ніхто не приходить. Можливо, виїхали, ну нікого немає.
На, Віталічка, тебе положу. Мені за царство небесне давали тут. Люди, хай тобі конфетка буде, місенька. Ой, Боже, Боже. Ой, Боже, Боже. Все. Мама зашила, бабушка то обіщає. В следующу суботу ми прицепимо нове. Ми в следующу суботу приїдемо. Саш, іди в машину, я зараз прийду. Отак голубочка повернули. Все в тебе гарно, все в тебе чистенько, мій зайка. Все в тебе до ладу. <laughs> Я думаю, що тобі все тут нравиться, як мама зробила. Нічого зайвого нема, синочок. Мама попідрізала, це зелене, воно розростеться весною. Ми квіточка золота. Кабанчик ти мій. Такий холод на вулиці, я вам, у мене ж ноги замерзли. Я вже одіта і ноги замерзли. Ми ще до Сережі заїхали, там воду повиливала з этих, бо повної води полопається, позамерзало, льод стоїть. То я вилила. Все, Сережка, пока. Пока, хлопчики, лежіть. Стільки багато людей, і я вам скажу, що оці працівники, ну не Боря, ні. Прямо, ну, як знаєте, як оті гончі пси за тим, що положили за царство небесне, прямо як мафія якась. Ой. Я вважаю, що за царство небесне. Я Борі кажу: "Борь, возьми". Він перехреститься і каже: "Царство небесне", він хоч не так, що, знаєш, забрав і не пам'ятає хто.
Ну, він нормальний дядько.
Нормальний дядько, да, я тут. А це, кажу, Саньки, на, з'їж. Царство небесне приносила жіночка, то я положила Віталіку, на ще один їж. На, кушай, царство небесне. Андрію казала мама. Андрій. Фух. Тепер їдемо додому, зараз заїдемо в Рошен, може, купимо якийсь пирожне, та заїдемо до Саші з Світою. Бо це скажу: "Заходьте, заходьте", що з пустими руками заходьте, то.